Динамо готується до продажу одного із лідерів. Турецький гранд звернув увагу на Різника, а також Забарний, який, схоже, нікуди не поїде цієї зими. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку каналу «Футбол України», і сьогодні будемо багато говорити про трансфери, про Шахтар, про Динамо, про інші команди чемпіонату України. Тож підписуйтесь скоріше на цей канал, тисніть на вподобайку і поїхали. Перед тим, як перейти до справ наших грандів, Шахтаря і Динамо, давайте коротко пройдемося по іншим не менш важливим новинам. Так, відправитись до Європи може юний захисник одеського Чорноморця Євгеній Скиба, який своєю грою зацікавив одразу кілька клубів польської екстракласи. І за повідомленням журналіста Петра Слонки, мова йде не про Лехію, яка вже вважається одним із найбільш проукраїнських клубів, адже там виступають одразу шестеро наших земляків. Цікавляться Скибою нині команди, які перебувають у нижній частині місцевого чемпіонату, втім, знову ж таки, без імен. Півзахисник ЛНЗ Арад Бар не гратиме під керівництвом Романа Григорчука. Ізраїльтянин вирішив повернутися на батьківщину та на правах оренди до кінця сезону переїхав до Маккабі Петах Тикви. До нового клубу він приєднається, щойно відкриють трансферне вікно. У поточному сезоні Арад провів в УПЛ 6 матчів і результативними діями не відзначався. На завершення цього блоку про Іллю Забарного, який, здається, все ж таки не змінить команду цієї зими. За даними порталу GiveMeSport, Борнмут не збирається продавати ані українського оборонця, ані його партнера Мілоша Керкеза. Згідно з інформацією видання, керівництво рішуче налаштовано зберегти цей україно-угорський дует щонайменше до літа. Раніше, нагадаємо, повідомлялося, що в послугах Забарного зацікавлені Ман Юнайтед, Челсі, Тоттенгем та навіть Реал, Ліверпуль і ПСЖ, але, схоже, переходу нам доведеться чекати до літа. Ну а на черзі у нас донецький Шахтар, який взимку, окрім Вінгера, може втратити ще й основного воротаря. Та спершу до тих, хто може підсилити клуб, адже головний тренер під час зимових зборів планує задіяти цілий ряд футболістів із академії. За даними Ігоря Бурбаса, Шахтар на турецьких зборах залучить до першої команди двох воротарів та трьох польових футболістів із молодіжного складу. Відомо, що це капітан команди Ю-19 Микола Огарков, а також його партнер по захисній ланці Антон Дрозд, ну і центрхав Віктор Цуканов. Про кого із воротарів йде мова, поки невідомо. Трабзонспор вирішив продовжити перемовини щодо переходу Олександра Зубкова. І незважаючи на повідомлення, що клуб нібито призупинив перемовини, турецькі ЗМІ стверджують, що Зубков залишається головною та пріоритетною ціллю на трансферному ринку. Шахтар має намір одержати за футболіста щонайменше 8 мільйонів, але для Трабзонспора така сума є доволі висока.
Втім, у команді готові піти на поступки для того, щоб зміцнити склад та вже розпочинати підготовку до наступного сезону. За даними місцевих журналістів, особистий контракт із 28-річним гравцем вже погоджено. Може поїхати до Туреччини ще й Дмитро Різник. За даними Гала Аджанс, інтерес до воротаря виявляє Галатасарай. Скаути команди уважно та давно стежать за його грою і нині розглядають можливість здійснення пропозиції. Нагадаємо, що саме Галатасарай є одним із суперників «Динамо» в Лізі Європи, і ці команди зіграють між собою 21 січня. Ну а на завершення про київське «Динамо», яке, здається, готується продати одразу двох футболістів. По-перше, знову мова йде про трансфер Георгі Цитаішвілі. За даними болгарських медіа, місцевий ЦСКА вже зробив пропозицію киянам у розмірі 1,5 мільйони євро, а самому футболісту готові насипати аж 600 тисяч на рік. Контракт 24-річного грузинця із «Динамо» розрахований до 26-го року, а оренда із Гранадою, де він нині виступає, діє до літа 25-го. Може піти із команди ще й Володимир Бражко. Півзахисник привернув увагу португальської Бенфіки. Клуб із Лісабону уважно стежив за його грою у матчах Ліги Європи, зокрема у грі проти Реал Сосьєдада у грудні. Керівництво команди розглядає можливість переходу Бражка, але поки що конкретики немає і жодних кроків для цього не здійснено. Про це інформує портал Лохабаїро. Додамо, що згідно із Трансфермаркет вартість футболіста нині становить 9 мільйонів євро, а у поточному сезоні на рахунку Бражка 25 матчів, 4 голи та 3 асисти. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш черговий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо про вподобайку та залишіть, будь ласка, будь-який коментар. Усе це дуже позитивно впливає на YouTube, і він буде пропонувати цю роботу більшій і більшій кількості глядачів. Дякуємо і скоро побачимось.